Революційні праві сили підтримують мирні громадські акції, що відбудуться в Києві двадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Ер Пе Ес виступає проти ескалації і свідомо притримується позиції недопущення кровопролиття. Однак ми заявляємо, якщо злодії при владі спробують повторити досвід своїх попередників, якщо відбудуться спроби силового розгону мирних акцій українського народу, якщо пролється кров, ми робимо заяву. Революційні праві сили змушені і зобов'язані і стануть на захист українського народу. Слава Україні!
Всі організації, які до-, входять до платформи революційних правих сил, е, та їх дії, всі координуються штабом ер пе ес. Е, також ми закликаємо всі, е, організації українські долучатися і приєднуватися до нашої платформи революційних правих сил. Чекаємо.
Ер Пе Ес є координаційним центром, скерованим на захист досягнень Революції Гідності. Єдиним керівни-, керівним органом ер Пе Ес є штаб.
Ми запрошуємо всіх небайдужих громадян, всіх людей честі долучитися до акцій, скерованих на очищення державного апарату від злодіїв, які залишилися ще з попереднього режиму. Запрошуємо всіх збиратися біля готелю «Козацький» о десятій ранку двадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Слава Україні! Героям слава!